Україна друга в світі і перша в Європі за розміром боргу перед Міжнародним валютним фондом. А це ребята такі з Міжнародного валютного фонду, які гроші просто так не дають. Вони їх завжди дають під зобов'язання. Причому, що цікаво, їм абсолютно байдуже, хто буде президентом. Тобто один бере, другий все одно буде віддавати, країна буде віддавати, бо, ну, віддавати не буде персона. А все прораховано, тобто всі ризики прокладені. Тобто, якщо ти не віддаєш, у тебе накладені різні санкції, ну, ти будеш розраховуватись підприємствами, ти будеш розраховуватись багато чим, землею, можливо, ну і так далі. Тобто у цих протоколах, які підписують між країнами, їх часто ніхто не бачив. І ті люди, які підписують, вони приховують, як правило, те, за якими умовами вони взяли ці кредитні кошти. Ми з вами, як громадяни країни, яка потрапила от в цю халепу, в цю війну, ми з вами ніколи, ну, при нинішній владі точно не дізнаємося, а які були умови Міжнародного валютного фонду. Щось мені здається, що під час підписання там є якісь протоколи про нерозголошення. Тому ми це не дізнаємось не тільки при нинішньому президенті, а й при наступному президенті, і далі, далі, далі. Ми просто будемо відчувати, що щось в країні не так. Тобто у нас рівень залишається ну, не на тому рівні, на якому ми б думали б, хотіли, як це в Європі. Тому що ми будемо віддавати гроші, і ми будемо їх віддавати довго. Довго, і Міжнародний валютний фонд не злізе з нас. Вони можуть списати, вони можуть зробити реструктуризацію боргу, але це все одно буде в обмін на певні поступки. І від цього відійти ніяк не можна. Найгірше те, що кошти, які ми взяли, вони, на жаль, не пішли в економіку, вони не пішли в суспільство, в розвиток, а ми змушені були використати їх на оборону. Як сказав один мій знайомий, виділяють мільярд, ну, 500 мільйонів добирається ж до справи. От і це ще одна проблема, що ми беремо в борг, а заборговані кошти ще хтось і краде. Коли крадуть зароблені кошти, це ще півбіди. Але коли крадуть кредитні, ми їх винні і ще й з відсотками, то це велика проблема. Але, як ми бачимо, держава особливо не реагує на це. Ну, знаєте, як ще одна моя знайома каже, ну, не можеш президента винить в тому, що там Вася якийсь краде в якомусь селі. Дійсно не можна, але ж є служби для цього, спеціально навчені люди. Угу.